Вітаю, красавчики! В цьому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом розкрутки LinkedIn аккаунту і, ну, взагалі, які кроки я роблю для того, щоб створити більш привабливий аккаунт, для того, щоб його розкрутити, розігріти, щоб він видавався в пошуку H R більше, щоб мені писало багато H R. Тобто, якщо ви знаходитесь е, в пошуку роботи чи хочете розглянути це в майбутньому, ви, де ви його зможете знайти. Так? Якщо ви знаходитесь, наприклад, в Україні, то, звичайно, що у нас там є ще такі ресурси, як Djinni, де теж, в принципі, можна щось розмістити. Це не LinkedIn, і він має свої якісь плюси-мінуси для використання. Але якщо ви, наприклад, десь за кордоном знаходитеся чи плануєте шукати за кордону, то, звичайно, що там Djinni не працює, і, і найкращий інструмент для пошуку роботи е, був і є це LinkedIn. Так? І я просто вам хочу показати наразі, що в мене відбувається в моєму аккаунті, як я його налаштував. І в мене було таке, що коли я тільки переїхав в Америку, мене за місяць писали мені десь шістдесят вісімдесят H R, тобто з цього, з цієї маси людей можна було вибрати, у мене там було по, наприклад, по десять, а то й більше співбесід. Хоча так, на такому ринку, коли криза, це може і не дуже багато. Але я пам'ятаю, навіть ще коли я був в Україні, то теж свого часу у мене там дуже багато було запросів. Так от, а що я хотів вам показати? Є такий індекс, як S S I, Social Selling Index, який є на, по цій адресі linkedin крапка com sales S S I. Я її залишу в прикріпленні до цього відео. Тут ви можете подивитися вашу оцінку, і по цій ссылці, якщо ви перейдете, вона вам покаже ваш бал загальний, тобто який у вас score і, ну, як, як LinkedIn оцінює вашу сторінку. Ця оцінка складається з чотирьох частин. Перша, кожна двадцять п'ять балів має, сто із ста. Так ось перша — це Establish Your Professional Brand. Тут, якщо подивитися, це те, як ви там розміщуєте якийсь он meaningful post, ваша якась активність на вашій сторінці. Ну, не секрет, що для того, щоб ваша сторінка виглядала привабливою, привабливою для алгоритмів LinkedIn, треба, щоб у вас всі пункти були заповнені тут, тобто, щоб ви тут Add Profile Section подивилися, все тут заповнили, ці, ну, понятно, що education, всякі там ваші recommended, також проекти ваші, якщо є, сертифікати, ваша освіта, ваші, звичайно, що якісь там проекти, на яких ви зараз працюєте, досвід, тобто ваші всі по досвіду компанії, де ви працювали, скіли дуже важливо додавати. Так? Ми, тобто, максимально заповнюємо цю сторінку і потім Звичайно, що такі сторінки, які повністю заповнені, вони будуть у H R у пошуку відображатися набагато краще і вище, ніж у тих людей, у кого LinkedIn профайл заповнений погано. Також у мене тут ще є сторі... на початку про мене, є якийсь такий about, де я просто описую технології в скопі, взагалі по моїй там по бекенду, як я працюю в основному Java і інші скіли, які мені більш цінні. А також там уже е, після того, як я описав досвід в своїх компаніях і освіту, тут ще у нас є скіли. Тобто це, я вважаю, найважливіший цей пункт Skills, де ви можете додати, мабуть, до п'ятдесяти, о, навіть шістдесят, нічого собі, підняли, було п'ятдесят, максимум вже шістдесят скілів. Тобто тут, в першу чергу, також будуть ці слова, пошукові фрази вас видавати в пошуку на кожну вакансію, адже коли ми, якщо я здублікую цю сторінку і просто піду шукати jobs, так, і напишу тут якась там Java, якщо я хочу по Майамі шукати якусь Java, тут вибираємо, звичайно, що якісь фільтри, чи це remote ми хочемо, чи on-site, чи гібрид, ну неважливо. Але я хочу вашу увагу звернути на, ще, на те, що тут є оцей skills match, і якщо цей skills match не дуже мачиться по вашому профілю аккаунту, то звичайно, що ви будете програвати своїм конкурентам. І ось які скіли тут вони хочуть в цій вакансії. Тобто із цих скілів ви бачите, що зелененькі — це ті, що співпали з моїм профілем, який є в мене. І тільки ось по двом я не співпав. Тобто досить таки високий матч. І коли я шукав на початку вакансії у США, я побачив, що у мене не зовсім вдало підібрані скіли, тому що на ті вакансії якісь, які я думав, я гарно підібрав скіли, так, не вистачало якісь там, е, не знаю, web technologies, не знаю, web development. У мене було щось інше. У мене було там, наприклад, Kafka, було якісь, не знаю, H T M L, C S S, JavaScript, тобто якісь інші менш релевантні запроси для бекендера, так, аніж ті, що хочуть бачити в вакансіях. Тому я рекомендую вам пройтись по тим вакансіям, які ви тут хочете, на які б ви хотілися, щоб вам писали, чи ви подаєтеся, чи щоб вас у пошуку краще видавало. Подивіться, який список вак-, е, скілів вони тут у себе, е, прописали, і щоб максимально ваша сторінка була заточена по скілам, і щоб у вас матч був максимальний. Тоді ви будете у їхніх пошукових системах відображатися якнайвище і в першу чергу будуть писати вам. Що стосовно цього S S I також.
Тут ви бачите, що це rank. Я наразі знаходжусь сорок сім балів маю, це топ двадцять два, і це він сильно впливає на мою видачу також в пошуку H R. Адже е, LinkedIn алгоритми будуть вас видавати вище в пошуку, чим більше у вас оцей бал. Тобто ви бачите, що в мене тут шістнадцять і п'ять балів по якомусь там професійному моєму бренду, що я якісь там коментую, і до, там якісь пости роблю і так далі. Потім вісім балів Find Right People, тут, мабуть, трошки можна добрати більше. Це якісь research, connection, якісь там переписки і так далі, якась взаємодія з контактами, які у вас у вашій мережі так додані до вас. Потім Engage with Insights, якісь там, да, Create Grow Relationship, conversation і так далі. Теж взаємодія між е, цими контактами, я думаю, і Build Relationships. Тут теж написано, що Finding Establishing Trust with Decision Makers. Коротше, вступати в всякі групи, е, десь фоловити якісь, е, не знаю, можна там групи по інтересам, наприклад, там так, додати якісь там, е, дивитися, що вас цікавить. Наприклад, мене цікавить SpaceX, я можу зайти туди і якісь релевантні коменти залишати. Тобто, я до чого веду, що LinkedIn це все трекає, здавалось би, і замість того, щоб кожен день сидіти, листати тільки TikTok і якийсь там Instagram, можна ще трохи посидіти, полистати LinkedIn, десь якийсь коментар залишить, когось додати в друзі, якийсь пост зробити, якийсь репост, якийсь лайк поставити, повністю заповнити свою сторінку максимально, щоб вона була прокачана. І, скажімо так, оці всі моменти врахувати. І потім ваша сторінка повинна максимально бути е, в пошуку видаватися, і вам буде набагато легше знайти якусь вакансію, вам будуть багато писати, в принципі, як свого часу мені писали. Ну, єдине, що я люблю ходити по співбесідам. Завжди, як то кажуть, щупаю ринок, дивлюся, скільки я коштую на ринку. Якщо я занадто довго засидівся на якомусь проєкті і довго не ходив, то мало того, що ти втрачаєш скіли, проходити співбесіди, адже і питання забуваються, і взагалі оцей навик, також якісь софт-скіли, впевненість, оце все, це все воно приходить з якимсь досвідом, так само system design і так далі. Якщо ти постійно в тренді і ти слідкуєш за своїм, скажімо так, тонусом, підготовкою, ти не даєш собі там забутися, там і на п'ять років сидів на одному проєкті, не ходив на співбесіди, потім хочеш піти на ту співбесіду і не знаєш, з чого почати, тому що треба вчити все, все воно забувається.
А через те, що я, в принципі, люблю ходити по співбесідам, люблю спілкуватися з людьми, задавати багато питань. Це все діло, в принципі, моє резюме вже заспамило всю Америку. Не знаю вже, якої компанії немає, щоб там моє резюме не лежало. Тому в мене просто цей спад пішов через один рік. Спочатку мені писало п'ятдесят-шістдесят ейч ар в місяць, через півроку писало двадцять-тридцять, через рік писало там двадцять, а зараз то десяток як пише, то це найкраще. Але, ну, враховуючи, що в нас криза тут тільки посилюється і воно дедалі важче шукати ці вакансії з лейофами, тим більше я шукаю тільки remote, то, ну да, ремоута тут небагато. Але просто вам так от розповів, коли я шукав роботу, то мені було з чого вибрати, мені багато писали і, ну, все-таки якісь там чотири офери у мене мені вдалося роздобути. Також ще з цікавого, що я вам розповім, наприклад, для моменту такого підстрахуватися, я, значить, роблю прогрів свого аккаунту. Як я це роблю? Наприклад, я планую через рік переїхати жити в Іспанію. Так? Я також там зареєстрував аккаунт, я можу вийти. І ще один аккаунт в мене є в Польщі. Тобто в мене аж три аккаунта на LinkedIn. Тому що коли ти приїжджаєш в іншу країну, в тебе жодного немає в друзях місцевого ейч ар, в тебе немає контактів місцевих, в тебе навіть локація не змінена і, ну, тебе аккаунт не розігрітий. Тобі, може, ніхто не буде взагалі звідти писати, тому що ти поки зміниш локації, поки це якось проіндексується LinkedIn, воно не відразу починає, ну, тобі багато людей писати. Тому е, я пропоную все-таки такий хід. Наприклад, у мене ось аккаунт ще один є, е, так, у Польщі. У Польщі, як ви бачите, за місяць, от я цей аккаунт тримаю на випадок, якщо в мене в Америці щось станеться і, наприклад, у мене не буде тут роботи, або ми захочемо переїхати, дві локації, Польща чи Іспанія, так? То на цей випадок у мене тут теж, ви бачите, сімнадцять людей там за два місяці мені написало. Я можу також подивитися повідомлення від них тут. І тут ви бачите куча повідомлень, і можна також подивитися, деякі з них відразу пишуть зарплати. Тобто звідси я можу промоніторити також активність ринку, це перше. Друге, які зарплати, їх потолок, і можу бачити, що вони пропонують для різних вакансій, там, скільки там злотих на місяць і так далі. Це все ми бачимо і ми порівнюємо. Я можу порівняти цей ринок з ринком зараз, де я в Америці знаходжусь, що це набагато жвавіший і, ну, якщо тут взагалі буде туго і нічого не знайдеш, то Доведеться, е, мабуть, е, це так і підстраховка, так? Або якщо ви просто, навіть не підстраховка, а плануєте в якусь країну поїхати, ви теж можете там відкрити аккаунт і, скажімо так, поставити його на розігрів. Хай там додаються туди ейч ар, вони вам пишуть, ваш LinkedIn в пошуку там піднімає, можете нам, нам навіть їм відповідати, не знаю. Хтось навіть мудряється, проходить віддалено співбесіди, десь якийсь там номер телефону зареєстрували і там по ремоуту можна і співбесіди проходити. Але ну, не просто так для фану, хоча може хтось і для фану проходить, а, ну, наприклад, серйозною метою, якщо ви дійсно туди вирішили їхати, і якщо в Америку їхати, наприклад, то тут можна роботу шукати і три місяці, і півроку хтось шукає, то можна навіть віддалено спробувати, і щоб знати, які твої шанси, на що ти можеш претендувати, чи ти пройдеш взагалі там співбесіду, як швидко ти отримаєш офер, хоча б так віддалено пощупати ринок і там просто створити аккаунт на випадок, що ви туди поїдете, щоб він потім швидко допоміг вам знайти вашу роботу. Якщо ми, наприклад, ще глянемо на мій аккаунт в Іспанії. Іспанія не така розвинута по ай ті і по зарплатам, як Польща. Вона більш така млява. І ось подивіться, до речі, порівняємо Іспанію. Іспанія не така розвинута по вакансіям і взагалі ринок дуже млявенький порівняно з польським. Так, в Польщі разів у, ну не знаю, в п'ять, вісім, в десять більший ринок. І він більш високооплачуваний. І, ну, от, в Іспанії ви бачите, за ті самі два місяці мені написало там двадцять ейч арів, додалося в контакти і пропонують якісь вакансії в Польщі, а в Іспанії ми бачимо, що е, тільки чотири. І то часто вони пишуть не на англійській мові, а на іспанській. І по повідомленням ми теж бачимо, що ну, не так густо, як у Польщі. Зарплати вони теж тут е, пишуть деякі, тому можна відразу промоніторити цю локацію, наскільки вона цікава з точки зору роботи і переїзду туди, що я там буду мати по зарплаті, що тут сеньори, дев'яносто тисяч євро грос на рік, але ще плюс податки іспанські вирахувати туди-сюди. Так що отакі от способи я використовую, щоб розуміти не тільки там, де я зараз знаходжусь, а також розуміти стан ринку і по іншим країнам. Так, це для того, щоб це зробити, мені ну, знадобився просто ще один імейл.
А так, в принципі, це було неважко. Зареєстрував якісь собі аккаунти і просто, якщо тебе цікавить якась локація в майбутньому і ти серйозно задумаєшся про переїзд, то можна так зробити і подивитися, наскільки ти там будеш на ринку конкурентним і наскільки ти взагалі там будеш відповідати якимсь критеріям. О, це, в принципі, наразі все, що я хотів вам показати. І ось, наприклад, для порівняння ця сторінка іспанська моя має ось такий S S I. Тобто оцей Social Selling Index дев'ять. Це нічтожно малий індекс, тому що я не так активно використовую свою сторінку. Я рідко заходжу, вона в мене про всяк випадок, просто на випадок, щоб аккаунт підігрівався, як я вам і казав, щоб якщо я туди захочу переїхати, у мене була вже сітка з цих ейч ар, і я швиденько міг знайти роботу. Але ось дивлячись на цей показник S S I, десь я там в пошуку на тисячних сотих, не знаю, там місцях, і, ну, звичайно, що мене знаходять дуже мало ейч ар і мені пишуть там мало. Але все одно цього достатньо для того, щоб зробити якийсь висновок по ринку, по зарплатам, і наскільки там ти зможеш, е, на щось розраховувати, так? А порівняно з сорок п'ятьма балами мого S S I скору в американському аккаунті, де я наразі активно, е, все роблю для того, щоб, е, ця, е, ця планка, цей показник був вищий, щоб видаватися в пошуку на вищих позиціях, ну і щоб мені писало більше ейч ар, і роботу можна було знайти набагато легше. Тому, коротше, можливо, ви це все і так знали, і, в принципі, нічого нового я вам не сказав. Ну, а хто цього не знав, то користуйтеся. Якщо ви плануєте шукати роботу, я думаю, вам це допоможе.